Так, всім привіт, прийшла посилочка з Китаю. Зараз ми розпечатаємо її. Коротше, це я тримач для телефона автомобільний. Ну, що в решетку печки ставиться. Коротше, 1 цент. Він коштував там по якійсь акції, я не знаю. Чи за монети там на Аліекспрес. Ну, зараз подивимося, що тут. Що із себе являє. 40 копійок, коротше. Як воно тут робота, чорт його зна. Так, інструкції немає. Щось тут не хватає, як ви думаєте. Того і воно коштувало 40 копійок. <laughs> Тут якогось болтика не хватає. Очевидно. Ого, дебело нажимається, так що хрен нажмеш. Це типа прищепка так оп. І пальця отдали. Це сюди, мабуть, вставляється, це відкручується. Там регулюється, коротше, як там нахилить. Тоді зажимається, все не крутиться. Ну да, короче, понятно. Тут, короче, болтика не хватає. А може, так і задумано, на щось я догадуюсь, що тут не хватає болтика. Для повного щастя.